Перейду до найнижчого.
Саме головний капітал, коли ти вкладаєш в себе душу, серце, <clears throat> час, свій професіоналізм вкладаєш в дітей, в студентів, в молодь. Я їх дуже люблю, поважаю, ціную. І оце моя сьогодні головна місія на землі, щоб діти – це святе для кожного з нас. І гасло «все краще дітям» він повинен бути, жити, і ми співпрацювати, тому що ми себе бачимо в цих дітях, в яких горять очі, і вони нам вірять.
Ключова фраза «Діти нам вірять». Це найкраще дітям. І тут я побачила колабу року. Знаєте, а якщо підняти цю фото трошечки вище, то видно пляшку на столі. Бо я написала пост стосовно того, що уявіть собі другий тур президента, виборів президента України, і серед кандидатів Поплавський і Арестович. За кого ви проголосуєте? Дуже багато голосів отримала пляшка води. А тут я хочу, якщо раптом хтось пропустив, розказати вам трагічну історію про Олексія Арестовича, у якого нещодавно возгорання пукана сталося після того, як студенти КНЕУ вирішили, що вони не хочуть бачити Олексія Арестовича з лекцією у своєму вузі. Воно і зрозуміло, тому що тези Олексія Арестовича дуже часто різняться одна від одної з відстанню в один день. І, власне, після того, як спочатку з Арестовичем домовилися про лекцію, а потім студентська рада сказала, що скасовує цю з, зустріч, тому що засуджує запрошення одіозних спікерів, які загрожують консолідації українського суспільства, то у Арестовича сталося возгорання. Бо в європейських міжнародних форумах Арестович почетний спікер, а для маленьких чмошників, пардон, комсомольців, він не почетний спікер. Тому Арестович пішов туди, де його з радістю чекав Міхміх Поплавський, який приймає всіх з будь-якого напрямку. Бо чим же ж не скористатися, чому ж не скористатися і не запросити такого прекрасного засновника і викладача школи мислення, громадського діяча, політичного та воєнного оглядача Олексія Арестовича в інститут, в університет культури. Що можу сказати? Якщо відкрити YouTube і знайти пошуком відео з Олексієм Арестовичем і от сортувати те, що він наговорив за останній тиждень, просто за останній тиждень, вам не треба сортувати далі, То якщо побіжно подивитися ці відео, то там контрнаступ уже сьогодні, уже завтра, уже післязавтра, уже все. Ми напали, ми виграли, ми перемогли, перемога тоді, ні, перемога не тоді, два-три тижні. Одним словом, свідчення просто постійно плутаються, і цей інформаційний шум, інформаційний пшик, який супроводжує Арестовича, далі продовжує шкварчати. Поплавський йому допомагає, колаба року. І я це теж вважаю впливом на українських дітей, тому що у вищих навчальних закладах діти починають вчитися ще в дитячому віці, і коли просмалені мужички користуються вірою в очах, ми розуміємо, який це вплив може мати на наше майбутнє. А взагалі про Поплавського останнім часом активно заговорила, бо він, типу, йде з ректорської посади. Але я вам просто нагадаю відео літа дві тисячі двадцять першого року.
Артист повинен своєчасно піти зі сцени під оплески, от, а не його виносити ногами. Я йду в відставку. Завжди повинна бути межа. І чувство міри.
Чи є межа і чувство міри у Поплавського? Не думаю, тому що нова його пісня, пісня не наводить на такі розмірковування.
Ми вибрали долю, чи доля призначила нас служити народу день-день від присяги в запас.
Доля вибрала Поплавського, за його ствердженням, служити народу, і от він служить. Записав пісню про погони і, зокрема, про те, що він сам в погонах служить майбутньому України.
Ми також в погонах, дивіться, ми справжні орли. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони – це значить для нас держава, закон, честь, наказ.